На огляді твердопаливний котел Altep Max. Це промислові твердопаливні котли довготривалого горіння з ручним завантаженням палива. Циліндрична форма теплообмінника забезпечує робочий тиск до 3 бар і дозволяє встановлювати котли типу Max в системах опалення з високим рівнем тиску теплоносія. Котел складається з таких зон: подача повітря на горіння, топки, зони чищення котла і жаротрубного вузла. В якості палива можна використовувати дрова, відходи деревини, тирсові і торфяні брикети, кусковий торф та кам'яне вугілля. Основними перевагами даного класу котлів є товщина сталі від 6 до 8 мм, об'ємна камера завантаження, економічність, а саме можливість експлуатації котла з автоматикою, укомплектованою датчиком температури димових газів, що дозволяє значно зменшити витрати палива. Дякуємо за увагу. Якщо у вас лишились запитання, пишіть в коментарях.